Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я би хотів подивитися зараз ситуацію, яка стосується Покровського напрямку. Це дуже важливо, тому що зараз Покровськ дуже сильно бомблять, дуже активно. І багато хто з різного роду аналітиків та експертів говорить про те, що Покровськ може стати, знаєте, в плані бомбардувань, як новий Бахмут. Я би хотів подивитися, яка ситуація буде по Покровську найближчим часом, що там буде відбуватися по тому напрямку, по Покровському, тому що це також є дуже важливе запитання. Що буде з Покровськом, яка його доля? Я хочу витягнути три карти на Таро. Я хочу витягнути три карти з циганської колоди. Я думаю, що цього буде більш ніж достатньо. Все-таки, чого більше, негативу чи позитиву? Насправді Покровськ і Покровський напрямок мають дуже важливе геостратегічне і логістичне значення, тому от цей напрямок є дуже важливим взагалі в подальшому ході розвитку подій. Покровський напрямок має дуже важливу логістику. І захоплення або знищення Покровського напрямку може мати дуже негативне значення взагалі для подальшої долі розвитку України і взагалі військових якихось сценаріїв. Тому Покровський напрямок є надзвичайно важливим. Добре, давайте будемо дивитися. Десятка жезлів, перша карта на Таро випала, це тяжкий груз, це тяжкі випробування. Така не дуже хороша карта, вона може говорити про якісь тяжкі випробування та про небезпеки. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики, і королева мечів. Ну, королева мечів – це така жінка, більш воїнственна, агресивна. Королева жезлів – це карта жінки зі статусом. Ну, тут дуже активна жіноча енергетика, подвоєна. І десятка жезлів, тяжкий груз. Да, атаки можуть бути досить серйозні. На циганській колоді карта дому падає, карта сім'ї та родини, прекрасна карта. Карта болезні, карта хвороби, карта виснаження, карта загроз здоров'ю та життю, карта печалі, карта траура. Небезпечна карта. Тут болезнь, тут траур, жінка в траурно-чорному, плюс десятка жезлів, як карта тяжкого грузу. Може говорити про те, що Покровську та Покровському напрямку може дуже сильно дістатися в плані якихось бомбардувань, в плані якихось ударів, атак та якихось смертельних небезпек, скажімо так. Тому от з цим напрямком ситуація така, досить, я би сказав, тяжка. І, чесно кажучи, Шансів на спокій та благополуччя зараз у Покровська дуже мало. Вони є, тому що є й хороші карти, от королева жезлів, там карта дому. Вони є все одно в будь-якому випадку, але негативу досить багато. Тому я би сказав, що той напрямок дійсно, ну, я не скажу, що прямо другий Бахмут, але бомбити можуть досить жорстко. І я бачу, що все одно є загрози атак, в тому числі і смертельного характеру. Тому я би сказав, що ситуація така досить складна та небезпечна. В будь-якому випадку молимося за всю країну, молимося за наших рідних, близьких, молимося за те, щоб це все гадство якомога швидше закінчилося. Віримо та надіємося на те, що все буде добре. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося. Ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Всього доброго!